Вас вітає компанія Windoff. Зараз покажу вам, як правильно зробити замір вертикальних жалюзі.
Якщо ви плануєте встановити вертикальні жалюзі в отвір вікна, то вам потрібно здійснити замір від одного краю отвору вікна до іншого. Замір по ширині бажано зробити в декількох місцях, оскільки відкоси вікна можуть бути нерівними. Від найменшого значення потрібно відняти 2 см. Висоту отвору також рекомендуємо заміряти в кількох місцях і від найменшого значення потрібно відняти 1 см. Розміри по ширині та висоті потрібно округлити у меншу сторону, кратно 5 мм. Визначаючи бажане місце кріплення жалюзі в отворі вікна, ви маєте врахувати положення стулки вікна в режимі провітрювання. Вертикальні жалюзі можуть кріпитися на стіну або в стелю. У випадку проведення заміру розмірів вертикальних жалюзі для кріплення на стіну ми рекомендуємо здійснювати відступ вгорі від краю вікна щонайменше на 10 см. При кріпленні на стіну або стелю розмір висоти буде залежати від бажаного місця кріплення вертикальних жалюзі до підвіконня або до радіатора опалення, або до підлоги. Обираючи варіант довжини до підвіконня чи радіатора опалення, від отриманих замірів висоти рекомендуємо відняти мінімум 2 см. У випадку монтажу жалюзі по висоті до підлоги ми рекомендуємо від замірів відняти мінімум 3 см. Замір по горизонталі проводиться з урахуванням бажаного розміру перекриття ламелями зовнішньої частини віконного отвору та може бути, наприклад, 10 см з кожної сторони вікна.
Заміри зроблено. Чекаємо на ваші замовлення на сайті windoff.com.ua.